Я сьогодні до вас з історією. Мені приснився сон. А чому я звертаю увагу на сни? Тому що сни в мене пророчі, тому що сни в мене повторюються для того, щоб мені щось сказати, для того, щоб сказати щось моїй сім'ї, для того, щоб про щось попередити, для того, щоб щось порадити, для того, щоб... Коротше, вони в мою голову світло йдуть не просто так. Як ви всі знаєте, я займаюся езотеричними моментами, тому що мені це йде потоком, я це не контролюю. <laughs> Мене вибрали <laughs> для того, щоб я вам допомагала, да? Для того, щоб я допомагала вам, собі, батькам, знайомим і так далі. І цей поток, він, ну, не зупиняється. Я нічого не можу з цим зробити. І не хочу, тому що мені це настільки подобається, що ви просто не уявляєте. Коли ти знаєш наперед, що може відбутися в твоєму житті, я не говорю про щось глобальне, тому що на глобальне я не дивлюсь. Ну, поки що, не знаю, зараз я ще до цього не прийшла. Я дивлюсь, да, для себе якісь моменти, і, в принципі, да, для мого життя, і для тих людей, які мене оточують. Тому що іноді, ну, може бути так, що тобі сниться сон, і він завжди сон, він касається конкретно вас, але бувають такі сни, да, наприклад, про зуби. Особливо, коли вони випадають, да, або вириваються, або ще щось, то це все завжди говорить про те, що ти десь почуєш, що хтось або помер, або захворів дуже сильно, або ще щось. І, ну, це в мене так. Я не знаю, як у вас, я говорю за себе. І, ну, і це не про тебе, це не говориться, що це ти щас умреш, ні. <laughs> Ти поки поживеш і будеш далі бачити сни, які тобі щось будуть розповідати. До чого я це кажу? Сьогодні приснився сон, вчора приснився сон. Я приїхала недавно з Ужгороду, да? Я приїхала недавно з Закарпаття, з Мукачева, з тих, з тих міст, де живуть мольфари, де вони щось роблять, де вони щось знають, да? Де люди, які знають багато, да? Де вони там тучі руками розводять і так далі. Ну, коротше, це момент просто найкращий в моєму житті. <laughs> Я навіть ще з кроваті не встала, тому що я це все на кроваті от аналізую, думаю, передивляюсь, да, щось розумію для себе і так далі, тому що, тому що це такий кайф, дівчата і хлопці, хто мене дивиться, просто це такий кайф, це нереально. Сни з нами говорять, сон – це... Знаєте, свише от эта вот ситуація, коли вам іде зверху, і ви не розумієте, що, але ви знаєте, що так должно бути, да? Або ви вже це десь бачили, десь відчували, розумієте і так далі. І сьогоднішній сон сказав мені дуже багато цікавого. І я вельми вдячна за те, що я його розтрактувала і зрозуміла. І сьогоднішній сон був про що? Мені приснилася моя подруга давня, ми з нею вже рік не спілкуємося. І м- якось так от вийшло, що ми просто перестали спілкуватися. Типу, ніхто нічого поганого вроді би нікому не зробив, а так от вийшло. Да? Ну, не, не зійшлися інтересами, в кожного свої, своя доля, в кожного свій, там, свої принципи, свої там моралі і так далі. І своє життя, своя історія. Ну, коротше, так буває, люди сходяться, розходяться, це норма, все до, це не треба битися головою об стінку, це нормально, так повинно бути. І вона мені приснилася. Самий більший тригер, да, який в мене був з нею, це коли вона на день народження мені просто написала картинку, а не подзвонила і там і не привітала якимись словами. Чому? Тому що ми з нею на той момент дружили п'ять років чи скільки, жили разом, багато що просто друг один одного знали.
Та що, боже, це там така вакханалія була, що, що просто написати з днем народження, це для мене було як зрада, знаєте. Ну, це мені не зрозуміло. От. І після цього в мене погіршилось відношення до людини. От. Але я не говорю, що, ну, що я прям подумала, що вона там стерво якась. Ні, просто, ну, я от якось воно мені пройшло так, що, що це кінець, що <laughs> далі буде тільки все йти на спад. Так воно, в принципі, то і сталося. Вона мені приснилась, ми з нею йдемо, да, от по вулиці. Перше, що я бачу в сні, смс-ка: «Добрий ранок, ти дома?» А я така думаю, що? Альона? Рік не спілкувались, ти дома? Думаю, фігня, вопрос. Потом. Не відкрила. Це я вже розповідаю вам сон, да, з смс-ки. Потім пройшла, отака, знаєте, так хоп, калітка, отак от, шух. <laughs> І ми вже з нею йдемо, і вона така каже, та треба піти ще купити щось солоденьке. Я кажу, зачем тобі солоденьке? Які тобі цукерки ще, скажи мені. А вона каже, ну, я ж тобі на день народження подарую піну для ванни, і ванне полотенце, і цукерочку, щоб солодке життя було. Я, я, а я розмовляю по телефону в цей момент з хлопцем. Я говорю, ти прикинь, опять конфеточки мені принесе. Ну, щось таке, да? І я говорю, яка піна для ванни? У мене ванни немає. Ну, куди? Ну, в мене душ, да. Яка ванна? І я в сні розумію, що щось не так. І в мене переключається сон. Я вже заходжу до себе в кімнату, в квартиру, де я зараз живу, да, в тих прекрасних хоромах. Подивіться, знаєте, скільки стоїть цей, ем, цей шкаф, хотіла сказати. <laughs> Ви знаєте, скільки стоїть цей коврик? Ковьор, ковер, як їх там правильно називають. Ви знаєте, з якого часу він тут висить? Ви знаєте, скільки йому років? Мені кажеться, він ще в Султана Сулеймана висів, чи точніше лежав, що вони на них сиділи, і в мене ось воно висить. І оце все в цій, да, квартирі. І ми заходимо в квартиру, а я знаю, як тут було до цього. Я в цій квартирі жила там сім років чи скількись, да? Ну, коли в школу ще ходила. І я пам'ятаю, які тут були обої і, і все інше, да? Ну, коли це ще було тоді. <laughs> І я заходжу в, кім- в квартиру, закриваю двері, заходжу в кімнату, а там були обої такі зелені, такі салатові і зеленими квіточками такими, такими. Ну, типу, я ж дитиною була, і я дуже любила зелений колір, та я і зараз його люблю. <laughs> І я просто заходжу в ту кімнату, а обої отак от висять, оці зелені. І отак, знаєте, зі стіни вниз, така стіна сіра, сіра провидняється, да? І я така дивлюся і думаю, підожди, а я знаю, що я літом, як сюди переїхала рік назад, зробила ремонт в тій кімнаті. Там зараз голубі обої, шпалери, вони голубі. І зараз там постановка не така. Зараз стоїть диван не з тієї сторони, стіл не з тієї сторони. І поличка, яка там висіла, її зараз немає, я її убрала, коли сюди приїхала. <laughs> Її немає, просто немає. І я дивлюсь і кажу, підожди, щось не так. І я піднімаю руку і говорю, я сплю, я дивлюсь на руку, а в мене отак от. Ви поняли? Зараз, як вам показати? Отак. І ти розумієш, що в тебе щось не так, що в тебе шість пальців, а не п'ять. І я така кажу, підожди, шість пальців, так я сплю. І я так тільки хоп, закриваєш очі, відкриваєш. І я розумію, що я змінила ход, хід свого сну, да? Тому що я зрозуміла, я усвідомила, що я сплю, і я його змінила.
Тригер, якщо що, якщо ви спите і ви розумієте, що якась твориться вакханалія, яка не повинна бути, тому що ви знаєте по-іншому, ви просто дивитесь на руку і кажете, я що сплю? Якщо шість пальців, ви спите, міняйте сон. Якщо ви це можете зробити, значить ви зливаєтеся з тим Божим яством, да, з тією душою, яка до вас прийшла в тіло, коли ви народилися, для того, щоб зробити якесь своє призначення і так далі. Або просто, да, жити це життя по по шляху душі, да? Тому що коли ви відходите від душі, то у вас то болезні, то не так щось пішло, то з роботою проблеми, то з фінансами проблеми і так далі. Ну, коротше, проблеми в житті бувають у людей, коли вони йдуть не, по закокли... не за покликом душі. Да? Ви, ви уявіть, як це круто, коли ти всі, в, у сні. Так, у мене п'ять пальців, я не сплю, я не сплю. Коли у сні ви розумієте, що ви спите, і ви можете змінити хід подій. Та я в житті не завжди можу змінити хід подій. А в сні ви то, то тільки уявіть, да, як це круто, ну, для мене. І до чого це все призвело? До того, що сон змінився. Я, ну як, прийшла, грубо кажучи, да, на базар. Я не знаю, зачем. Чесно говоря, я на базар не хожу. <laughs> Но у сні я туди пішла. Що говорить сон, да? У сні базар – це нові можливості і вибір. Тому що ти на базар завжди приходиш, щоб щось вибрати. Штани, куртку, сало, м'ясо, господи, хто ви, що, хто там що, по що ходить, там, украшення, продукти. Цвіти зараз дерева сажають чи не сажають, дерева продають, рози і так далі, саджанці. Тобто ти приходиш, щоб вибрати, да, щоб щось вибрати, і, і суспільство, да, щоб поспілкуватися з людьми. Хоч не хоч, ти по-любому скажеш «добрий день, а по, по чому ті рози?» І це теж, ну, спілкування. І мені приснився базар, да, я по ньому хожу і бачу красивий браслетик. Я не знаю, я не можу сказати, що я дуже люблю прикраси, але, ну, браслет, ну, я до них спокійно відношусь, і якби мені хтось подарував браслет, я б сказала, ок, дякую, я б його носила. Це, це якби мені подарували кольцо, да, яке я не хочу, я носити його не буду. <laughs> Того що, ну, я не хочу, мені не подобається. Або там сережки, я там собі сама це купляю, да, або якщо мені кажуть, я хочу тобі подарувати, я скидаю фотку, що мені подарувати, ну, типа, яку прикрасу, тому що я, ну, не люблю непотрібні подарунки. Назвіть мене як хочете, це моя правда. І, і виходить, що, що я йду, да, і я бачу цей браслет, гар, ну, не цей, цей, просто браслет гарний такий, знаєте, з переплетінням отак, отак і отак, знаєте, як восьмерочка, і посередині як отака полоска, а отак тебе обвиває отак восьмерочка. І він такий біло-фіолетовий, з такими маленькими-маленькими камінчиками, як бісеринки, знаєте. Може, то й бісеринки були, я не знаю, я просто пам'ятаю, що таке воно було, такі детальки. І я просто дивлюсь на цей браслет і тупо думаю, моє. У мене не було питання, скільки це коштує, да? Скільки? Скільки? <laughs> Я просто беру, а там, поняли, отак іще, отак три полоски, отак палки, отак шух, і защіпка. І воно так защіпнулося. Я так защіпнула собі отак, ви поняли? І йду, і дивлюсь, і він такий гарний. А дивлюся, поруч ще один браслетик.
Базар, я вже сказала, що це. Це общество, це можливості, це вибір, і це, в принципі, та, спілкування. А браслет – це, ну, прив'язка, да? Ви когось прив'язуєте собі. Або себе до себе, да? Щоб нікуди не діться. Або щось таке. Ну, подарунок – це гарно, але сам браслет – це символ зв'язку, да, з людиною, там, ще з кимось, з душею і так далі, з під, підсознанням, сознанием і так далі. І я дивлюсь ще один браслетик, і думаю, блін, у мене ж хлопець вдома сидить, зараз піду йому браслет нацеплю. І я, в общем, взяла два браслетика, і це говорить про те, що, ну, ти, ти, що ти з хлопцем а, зв'язані рідні душі, скажімо так, но на самому ділі це говорить просто про те, що ви один одного розумієте і в новий початок ідете разом. Я проходжу далі, далі книжки, книжкова така полка велика, да, стіл. І там книжки, багато, багато, багато книжок всяких різних. Я люблю читати, і я люблю писати. Я вже написала не одну книгу, але я не можу їх ще поки випустити, а, тому що ем, тим агентствам, яким я пишу, вони можуть тобі роздрукувати, да, мінімальний тираж сто книжок, але вони не будуть співпрацювати, щоб їх продати. Ти сама будеш ходити продавати, як Oriflame. А я не буду сама продавати. <laughs> Я не буду ходити по хатам. Я цього не люблю. Я не хочу впарювати. Ну, ви поняли, да? Я цього не вмію. А, ну, хоча я, я по, по крайній мірі, да, я так думаю. Але книгу, да, книг у мене, у мене скільки я вже написала, три книги, по-моєму, четверту закінчую, і ще в ідеях в мене є ще варіанти. І мені це подобається, да, мені подобається писати, там, розповідати свою думку і так далі. І я думаю, блін, клас, книжки, щас підійду до цього продавця і запитаю, да, куди підійти для того. І я це все розумію, це все сон, дівчата. Це все сон, і я розумію в цьому сні, що, ну, що, блін, я ж пишу книжки, мені ж треба спросити. Тобто я розумію усвідомлено, що це сон, і я до нього підходжу запитувати для того, щоб він мені допоміг, да, щось сказав. Але він нічого не сказав, знаєте? <laughs> Він сказав, я не знаю. Що це просто, типа, издательство, і він просто стоїть і продає. Він тут не фуричить. Я дивлюсь, там книги такі гарні. Але одна єдина запала мені в душу. Вона була така, знаєте, як... Не як книга, да? Не як книга. Отака от, да? Обична, отак от, не як книга. А отак, знаєте, як, як фотоальбом раніше був, що він такий трошки прямоугольний такий, да? Або як в школі видавали вам, на, ну, в мене був такий, не знаю, <laughs> який був у вас. І вони були такі в пастельних тонах, так? І там була на обложці дівчина, яка сиділа отак от якось, якось типу захищаючи себе отак, да? І такі рожеві такі полоси десь були. Ти відкриваєш цю книгу, а вона теж в тілесних кольорах. Блін, зроблю собі таку книгу. <laughs> В тілесних кольорах і такі рожеві десь полосочки, знаєте, типу як отдзеркалюють або там відтіняють сам текст, да, від, від фону. Боже, я закохалася, я її отак взяла собі. Ось так вийшло, що отак от, знаєте, дзень-зелень, наверно, все, що мені должно було сказати, мені сказало, і я опинилася знову в цій квартирі, де я зараз живу. Підходжу ж до хлопця і говорю, блін, вона рік мені не писала і вирішила написати «Добрий ранок». Це адекватно? А потім підходжу до нього, кажу, давай руку нацеплю тобі браслет, і проснулась. Це не сон, це просто дар. Я вам говорю, це топ.
До чого я це говорю? Да? До того, що я вивчала сни, вивчаю їх зараз, до, довивчаю їх разом зі своїми снами, так, як вони відігруються, інтерпретую їх, да, з допомогою книг, з допомогою інтернету, з допомогою того, що я вже знаю, то, з допомогою того, що я вже переживала, да, що, як вони мені відгукувались і так далі. І цей сон був справжнім таким покликом, шляхом душі, да, який мені говорив про те, що те, що було в минулому, да, ти там залишила там якусь частинку себе, але не треба його боятися, воно в тебе є. Ну, тобто, просто скажи дякую і відпусти, грубо кажучи, да? Або залиш собі, як хочеш, просто скажи дякую за те, що було раніше. Можливо, це минуле якось відкликнеться, да, в якомусь близькому часі, наприклад. Можливо, та, та людина напише, або просто якась інша людина з минулого. І ця людина, яка мені приснилася, да, оця подруга, з якою ми не спілкуємося вже рік, і вона була тим образом моїм колишнім, да, просто, знаєте, така як згадка тепла, те, що було тоді. Потім про базар, про браслет я вам розповіла. Книга. Книга – це нові знання, які ти будеш вивчати, які до тебе будуть йти. Можливо, потоком, да, можливо, від когось, а можливо, ти сама просто прийдеш до того, що тобі потрібно ще щось там вивчати і цікавитись і так далі. А те саме головне, що мені сподобалось, по-перше, це один із перших, ну, вчора ще теж був сон, і позавчора був сон, я про них розповідати не буду, <laughs> ви до цього ще не готові. <laughs> Але що хочу сказати, да, що сни, вони не просто так, вони вам щось розказують, показують, вони вам щось дають. І на них не звертати уваги, ну це тупость. Це в першу чергу, тому що це ж підказки для вас. Да? Раніше говорили древні єгиптяни і древні греки, і е, древні, <clears throat> господи, забула, коротше, до нашої ери, скажімо так, да, щоб зараз не тупила довго. Вони говорили, що сон – це зв'язок з богами, що це боги нам розказують, що нам робити і так далі. Але кожен вірить в своє, на минуточку, да? Ага, я вірю в те, що це за мною розмовляє, да, душа і мій поток. От і все. Що мене підключає, і я це все бачу. А ще говорили, що сон – це друга реальність. Да, тому що коли ти лягаєш, підсвідомість трошечки відходить, да, і душа літає ще де їй хочеться. Тобто багато є нюансів, я це все вам зараз не буду розповідати, тому що можете ви неправильно зрозуміти. Якщо ви до цього готові, коротше, якщо вам цікаво, що вам говорять ваші сни, напишіть мені просто ваш сон в Директ, бажано в Інстаграмі. Просто напишіть сон, і я вам його розтрактую. І ви для себе зрозумієте, або що він, бажано в деталях, якщо ви його запам'ятаєте, щоб я змогла правильно розтрактувати. І це такий топ, дівчата, просто. Це просто. А ще, якщо вам хочеться вирішити щось в житті, ви запитайте перед сном, задайте питання, що я маю робити в даній ситуації, просніться, запишіть сон, напишіть мені в повідомлення, і я вам його розтрактую. Це отакий топ, просто. Це всього там за якісь копійки, але вам, вам це буде корисно.